У США триває підрахунок голосів проміжних виборів до Конгресу та інших органів влади, які відбулись восьмого листопада. Нині більшість у Конгресі має президентська демократична партія. Якими є попередні результати цих виборів і чи вдалося республіканцям перебрати контроль над законодавчим органом країни, поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою. Вона на зв'язку з нами з Конгресу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Отже, Катю, якими є попередні результати підрахунку голосів, а також якою була явка на цих проміжних виборах?
Як стверджують американські ЗМІ, явка становила трохи більше п'ятдесяти відсотків, що взагалі для проміжних виборів достатньо високий показник. Водночас щодо результатів, попередніх результатів цих підрахунків проміжних виборів, то, як коментували експерти безпосередньо в спецефірі для «Голосу Америки», Сполучені Штати не побачили так званої великої червоної хвилі республіканців. Станом на зараз ведуться дуже тісні перегони і підрахунки голосів з дуже маленькою відсотковою різницею. І е, зараз, станом на зараз, за результатами підрахунків у Сенаті, демократи мають сорок шість місць, а республіканці сорок вісім. Головна боротьба за Сенат ведеться в чотирьох штатах – це Невада, Аризона, Вісконсин та, Вір... та Джорджія. В Палаті представників демократи мають станом на зараз сто сімдесят шість місць, а республіканці двісті три. Але це попередні результати. Також за цими попередніми результатами, як стверджують експерти, демократи найімовірніше можуть зберегти більшість у Сенаті, а республіканці відвоюють Палату представників. Нагадаю, щоб отримати більшість в Сенаті, республіканцям потрібно зберегти чинні позиції, а також відвоювати одне місце. А щоб отримати більшість в Палаті представників, республіканцям потрібно зберегти, знову ж таки, чинні позиції і відвоювати п'ять місць.
Катю, щодо підтримки України, очевидно, саме цим переймаються українці на цих проміжних виборах. Чи варто очікувати якихось змін у двопартійній підтримці України згідно із попередніми результатами?
Із гарних новин для України усі голови, очільники українського кокусу в Палаті представників зберегли свої місця. Це, зокрема, демократка Марсі Каптур, республіканець Брайан Фіцпатрік, демократ Майк Квіглі та республіканець Енді Гарріс. А от в Сенаті на заміну представнику українського кокусу в Сенаті Робу Портману, який був великим прихильником України і майже на кожному виступі в Сенаті підкреслював необхідність допомагати Україні, але цього року він вирішив не балотуватись. Так от на заміну йому прийшов інший республіканець Джеймс Девід Венс, який е, виступав е, з критичними заявами щодо продовження допомоги Україні і виступав для того, що за те, щоб зменшити її або взагалі припинити. Водночас, за словами експертів, з якими спілкувались, спілкувались наші колеги із грузинської служби, Вони, ці експерти, заявили, що від перестановки таких маленьких додатків, так би мовити, від таких маленьких кількох місць, загальна підтримка демократів і республіканців навряд чи зміниться після цих проміжних виборів. Пропоную заслухати коментарі цих експертів просто зараз.
Right now, they're not very influential, and you can see that by the fact that there's been three uh, Ukraine supplementals voted on and passed by Congress since February, totaling over sixty billion dollars.
Зараз ці голоси не дуже впливові. Про це свідчить той факт, що з лютого у Конгресі було прийнято три пакети допомоги Україні на загальну суму у понад шістдесят мільярдів доларів. Так, вони дуже галасливі, але обмежені інтернетом.
Uh, so th- they're very vocal.
Це крило республіканської партії дуже обмежене інтернетом.
They're also very online. It's a very online phenomenon, the, this fringe movement of the Republican Party.
Воно відірвано від пересічного американського виборця і навіть від свого пересічного прихильника.
And actually, they're out of touch with the average American voter.
Я буваю у провінційній Америці, я родом з Міссурі, я буваю у місцях, де навіть немає мобільного зв'язку.
They're also out of touch with their average supporter as well. Uh, I, I, uh, I go uh, to Little America.
Я бачу український прапор. Я ходжу на рибалку у горах Вірджинії і бачу прапор України.
I'm from Missouri originally, and you know, I go to places where you can't even get a, a cell phone signal.
Американці підсвідомо підтримують слабшого.
The elections, if the Republicans gain control, it might have some influence if it's a narrow majority on some issues.
Якщо республіканці переберуть контроль, то це може мати незначний вплив у випадках, коли, скажімо, різниця в голосах буде дуже маленькою.
But I think here, if the Republican leadership wants to support Ukraine, they'll enjoy the backing of the Democrats as well, even if they lose some of their uh, Republican.
Але якщо лідери республіканської партії вирішать підтримати Україну, то навіть якщо втратять підтримку певних однопартійців, знайдуть необхідні голоси у демократів.
The number of votes for Ukraine support It may go up or down a little bit, but it won't change very much.
Кількість голосів на підтримку України значно не зміниться. Може, трішки більше або менше, але вони не змінять загальну беззаперечну підтримку.
And right now, um, this overwhelming support.
Тож кілька плюс чи мінус нічого не змінять.
So a couple of plus or minus is not going to
Катю, ти згадала, що підрахунок голосів досі триває. Коли варто очікувати фінальних результатів?
Насправді, пророкувати, коли можна очікувати фінальних результатів, зараз справа достатньо невдячна. За підрахунками і за прогнозами багатьох американських медіа та експертів, ці підрахунки голосів можуть тривати навіть кілька тижнів. А от, до прикладу, в Джорджії, це один із ключових штатів, в якому ведеться боротьба за Сенат, можуть бути навіть перевибори, що затягнеться ще надовше, ніж ми з вами очікували або можемо розраховувати. Відтак, станом на зараз варто просто почекати і стежити за тим, як змінюються позиції демократів та республіканців під час цих підрахунків.
Дякую, Катю. На зв'язку з Конгресу США була моя колега Катерина Лісунова.